Такого я від нього не очікувала. Сьогодні образ на день закоханих обирає мені мій друг Саша. Коротше, дівчатки, авантюра ще та. І я була, м'яко кажучи, в шоці з того, що він обрав. Почали ми з дуже красивої червоної сукні. Ну, сіла вона прекрасно, а яку фігуру зробила? Дівчат, перший млинець не комом, вона ідеальна, і Сашина оцінка 10 з 10. Другою він обрав чорну сукню міні з цікавими акцентами. Вона дуже стильно і не банально виглядає, мені така подобається. А ще вона неймовірно приємна до тіла, відчуваю себе в ній розкішно. А в Саші ця сукня викликала справжню овацію, тому беріть на замітку, дівчат. Далі мій друг обрав молочний костюм, ну не знаю, наскільки це підходить на романтичну вечерю, але він поставив йому оцінку 100 з 10. І останньою в меню у нас рожева спокуслива зефірка. Не знаю, як One by One це роблять, але їхні речі крадуть сердечка не лише жінок, а й чоловіків. Здається, вибір Саші очевидний, який образ найбільше сподобався вам. Три red flag и, які є в мені, але я б їх не хотіла бачити у своєму партнері. Я вважаю, що я можу мати друзів протилежної статі, а мій партнер ні. Бо в попередніх стосунках я жодного разу не давала приводів для ревнощів, хоча, може, й дарма, дівчатки. Я ненавиджу дедлайни і постійно скрізь запізнююсь. Але я не люблю й чекати, тому якщо запізнитесь ви, я просто здурію. Я терпіти не можу, коли мені кажуть, що вдягнути. Але сама я завжди роздаю рекомендації. Тому ловіть від мене посиланнячко на цей розкішний образ. Дівчат, цей комплект робить неймовірну фігуру. А які червоні прапорці є у вас? І напишіть, як вам мій лучок. Скільки я витрачаю за один день життя у Києві? Версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом. Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був crazy shopping і сьогодні все приїхало. Ну але тепер, дівчатки, у мене є золотішко і квіти. Ще я прикупила собі ну дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт, я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені не личать. Але це було, поки я не побачила небесно-блакитний комплект від The Silk. Дівчата, він створений для богинь. Це натуральний шовк, виглядає неймовірно розкішно, планую носити ще халатик окремо. І ось така його вартість. Пообідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, відзняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається, і абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще й мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете, це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграм.